Друзі, доброго дня, мої вітання. Виноградник Київщина. Е, сьогоднішнє відео хочу зняти на тему двох е, кишмишових кущів винограду. Це такі відомі сорти, як Юпітер. Ось він перед нами від стовпчика до стовпчика росте Юпітер. п'ять років цьому кущу. п'ять років назад я посадив. І поруч росте ось тут. Залишилось два рукави. Росте кишмиш століття. Також американської селекції. Друзі, ну от хочу зрівняти один і другий кущ. Юпітер я на своїй ділянці розмножую, прививаю. А ось такий виноград, як століття, я з ним буду прощатися. Однозначно, я вже в цьому році вирішив. Ну, давайте поподробніше е, постараюсь розказати. Ну, до Юпітера практично нема питань, нема недоліків. Єдине, що в нього смак такий, е, ну, такий ізабельний є такий незвичайний смак. Комусь не подобається. Ну, багатьом, переважній більшості людей, це смак дуже, дуже гарний, дуже подобається. Практично нема в цьому винограду недоліків. Зимостійкий. Можна також вирощувати, можливо, його на арку, не вкривати. Стійкий до хвороб. Ну, а ось поруч кишмиш століття. Ну, не йде він у мене, не йде. Я з ним мучаюсь. Постійно хворіє, постійно треба оброблювати його. Ось, як бачите, і тут я не видаляв це листя, бачите, антракноз пройшовся по ньому. Ось. Приросту ніякого немає. Грони, ось, дивимось, оце така грона в нього, бачите, оце одна з найкращих, скажімо так. Ось, або ж така ще є ось на цьому пагоні. Тут я пасинки не видаляв нічого, поки не робив. І от подивіться, Юпітер, яке листя, ось які в нього він має грони. Гронки вже цвітуть. Як правило, зав'язується на ньому по, по три суцвіття. Ну, тобто сформував я чотири повноцінних такі рукави. Ну, одним словом, цей виноград мене радує з кожним роком. А от століття, бачите, було чотири рукави, залишилось ось один, два.
Тобто приросту ніякого нема, хвороби чіпляються постійно. Ну, знаю, що є багато відео, отзиви хороші про цей сорт винограду. Ну, у мене він, як бачите, не знаю, не пішов. Однозначно буду з ним прощатися. Ну, або ж, як варіант, ось бачите, тут молоді такі пагони з голови куща. Ось, молоденькі поросли. Ну, це вже, мабуть, буде запізно, можливо, привити десь. Туди внизу його прививки зробити, тому що тут я не бачу смислу ніякого десь на краю рукавів прививати його. Ну, і взагалі, мені здається, що краще такий проблемний кущ викорчувати отак от під корінь, посадити сюди новий. Оце буде як варіант, друзі. Ну ось, як бачите, саджав я ці кущі в один день, догляд один і той же, а різниця дуже велика. Так що, друзі, в коментарях напишіть, що ви скажете на цю, по цьому питанню, з цього приводу. Ось тут ось поруч росте атаман Павлюк. Також буду, я бачу, як бачите, я його перепривив повністю весь кущ. Перепривив. Він пізнього сроку визрівання. І, ну, ягода звичайного смаку такого, нічого я в ній не бачу там смачного. Друзі, ну, ось як бачите, я наступ... попереднє відео знімав, знімав, підписник писав мені, що от коли роблю прививку, то потрібно залишати, залишати листочок або ж два, або ж іще й з пасинком. Ну, я на цьому кущу вже практикую такий варіант, залишаю листочок. Ось тут немає, як бачите. Ось на цьому пагоні я взагалі і пасинок залишив. Бачите, пасинок і листок. Ну, буду пробувати експериментувати. Тут також перепривив цей кущ на днях буквально. Це сорт винограда Лія. Лія. Ось в минулому році я зробив прививку тут. Також його весь хотів перепривити, але, на жаль, одна тільки прижилася. Ось тут у мене прививка, бачите, і пішов такий рукавчик. На ньому вже гронка ростуть. На жаль, на жаль, не знаю, що це за сорт. Ну, Забув якось записати, підписати бірку. Ну, а на цих, бачите, я вже тут нема. Тут нема. Так, а де я? Ага. Ось бірочка є, бачите? Тут. Це в мене монарх. Монарх сюди вирішив привити. Ну, а цю частину, оцей рукав, то я до половини зробив прививки, а решту тут залишив. Бачите, тут такі непогані грона, суцвіття. Цвіте вже виноград. Ось починає цвісти. Ну, також проекспериментую, побачу. Половина куща привита, тобто не половина, відсотків сімдесят. Ну, а решта тридцять відсотків залишу. Побачимо, що він в цьому році покаже. Чому я його перепрививаю постійно, бачите, якісь хвороби на нього чіпляються, ягода дуже визріває погано. Ну і смак такий, такий собі, друзі. Ну тут ось я посадив таку міні, міні-шкілочку. Це мені Саша, знайомий мій, е, виділив такі саджанці. Як бачите, потрошку вони вже пішли рости. Ось тут такі сорти Мелодія, є Марія. Ось, бачите, навіть гронку ось викидає. Ну, я, як правило, так обережно її обломую. Або ж обрізаю ножничками такими. От тут, тут уже обломувати не треба, тут треба обрізати буде, тому що можу порушити. Друзі, ну, ось таке відео. Ось такий обзор невеличкий по двох е, кішмишових американських сортах. Століття, Століття і Юпітер. Ось. Або ж, або ж, як варіант, я не буду нічого тут саджати, прививати, а просто дам йому волю Юпітеру і замість трьох метрів хай росте на шести метрах. Дякую, друзі, за перегляд. Всім добра, всім миру. Велика подяка за підписку. Все, всім здоров'я і до побачення.